Ось такої цікавої бензопили. Скажімо так, отака от система. Всім привіт! Ви на каналі Роман Заєць. І сьогодні буде огляд ось такої цікавої бензопили фірми Holzfforma, модель G444. Ви знаєте, мене дуже часто питали, як має виглядати там ідеальна бензопила, чи яка бензопила твоя найулюбленіша. І ви знаєте, я хочу сказати, що у цієї бензопили от є всі шанси, щоб назвати її там дійсно універсальною на всі випадки життя. І от, скажімо так, яку б можна було виділити серед там 100 якихось аналогічних бензопил з тими ж характеристиками. Ну, по-перше, хочу сказати, що для мене універсальна пила – це та бензопила, на яку можна вдіти там шину до 1 метра і різати все підряд. Я люблю бензопили з великим запасом потужності, і це, безумовно, професійна валочна пилка, в якої потужність набагато більша, ніж в МС 361 і більша, ніж у Husqvarna 365. Об'єм двигуна тут аж 70 см кубічних, діаметр циліндропоршньової групи 50 мм, це 4 кВт, і якщо в кінських силах, це 5,4 кінські сили. Тобто це величезний запас потужності, цю пилку можна сміливо називати валочною. Зараз тут стоїть шина 45 см, але сміливо можна ставити до метра. Я зараз поставив сюди ланцюг чизельний зуб, тобто зуб долото для твердих порід. І зараз після невеличкого теоретичного огляду я покажу вам, як ця пилка ріже. Ви знаєте, почнемо з екстер'єру. Ця пилка має досить застарівший дизайн, і це не дивно, бо ця конструкція була придумана ще в червні 1988 року. Тобто, бачите, такий дизайн, він зовсім не схожий на такі самі сучасні пилки. Але погодьтеся, що дизайн в бензопилах – це не основне. Те, що кидається в очі, це така кругова рукоятка для того, щоб робити валку і розкрижовку дерева в будь-яких положеннях. Також можу сказати, що одним з основних козирів цієї пилки є Отака от система очистки. Якщо придивитися, то цей фільтр, він зверху фетровий. Ще он допоміжний фільтр такий, наче мочалка. Тобто нічого кращого за це не придумали. Тобто система очистки тут просто ідеальна. Ну і як ви розумієте, чим вище клас машини, тим більше ємність бензо і маслобаку. Бензо тут майже до літра доходить, і маслобак менший, але це зроблено так, щоб приблизно бензин і масло закінчились одночасно. Верхні кришки ми бачимо, що вони зроблені з пластмаси. Кришка стартера, вона зроблена з алюмінієвого сплаву, і також бічна кришка теж з алюмінієвого сплаву. Оця кругова рукоятка, вона зроблена з металу і покрита таким гумовим покриттям. Мінус такої рукоятки кругової те, що вона додає там десь 150 грам до маси бензопили, і трошки незручно підлазити свічним ключем до цієї гайки шини. Тобто треба дотягувати рожковим ключем. Чому я кажу, що ця пилка от майже ідеальна? Це те, що тут 4 кВт і 5,4 кінські сили, при тому, що важить вона просто смішно 6,3 кг. За таким показником це просто один з кращих серед всіх пилок професійних в цьому класі, при тому, що в неї просто шалена тяга. Зараз я вам покажу. Тобто крутний момент дуже високий. Двигун тут стоїть звичайний, не 2 мікс, не X-Torque, саме звичайнісінький двохтактний двигун, діаметр циліндропоршньової групи 50 мм. Звичайно, при такій потужності двигуна тут на верхній кришці розташований декомпресійний клапан. Пізніше, після роботи, я зніму бічну кришку, покажу, як влаштована зірочка, муфта щеплення. Ну і, звісно, тут, як у всіх сучасних бензопил, іде швидке натягування ланцюга, швидкий доступ до цього гвинта натяжки. Також маслонасос має різні ступені регулювання інтенсивності подачі масла на ланцюг. Глушник класичного типу, знизу він двома гвинтами кріпиться до картеру, і всередині самого глушника ще дві довгі шпильки кріплять його до циліндру.